Друзі, подивіться це відео, я його прокоментую зараз. Це пропалестинські акції по всьому світу, в Європі, в Америці вони виступають там незадоволені. І в мене два запитання. Одне. Чому Ізраїль, маючи свою культуру, свою економіку, має свою армію, одну із найсильніших в світі, вони захищаються постійно? Чому їм, живучи добре, маючи все, там, кращу медицину, ай ті-технології найкрутіші в світі, ну, чому їм постійно потрібно захищатися від оцих, ну, по, це так ми розуміємо, а, які нічого не роблять. Вони все життя, палестинці, вони, вони ж нічого не роблять. Вони живуть на дотації, бешені дотації, прожирають бабки про своє життя. При цьому всьому вони постійно хочуть нападати. І якщо вони не нападають, то їх ніхто не зачіпає. Ну, однозначно. Так же ж? Ну, а як по-іншому? Друзі, ну, це перше питання, може щось не так. Але найважливіше це друге. Ви мені скажіть, будь ласка, чому палестинці по всьому світу борються за незалежність Палестини, не знаю від кого, від чого, я не розумію до кінця, мабуть, не в себе вдома. От у мене таке запитання, і до українців те ж саме, бо зараз скажуть, а українці що? Ну точно так само. Якщо ви хочете захищати Україну, хочете захищати Палестину, ви маєте жити в цій країні, переносити ті негаразди, які переносять всі ваші соплемінники, і боротися. Палестинці, ну, багато інших, приїжджають в країни, в яких все добре, все налагоджено, там все добре з законом, з економікою, з освітою, з усім, там круто. Вони приїжджають із своїх нір, І качають там якісь свої права. Які у вас можуть бути там права? Ви мені поясніть, я не розумію, які у вас там права у Франції, в Англії, в Італії, в Америці. Які у вас права? У вас в Палестині права. Їдьте в Палестину і там доводьте свою правоту. В чому я не правий або що я не розумію? З яких треба їхати кудись далеко з своєї країни і там качать якісь незрозумілі права? Ну, поясніть, мені дуже це цікаво, дивлячись на ці всі акції, друзі. Дякую всім, мира, добра.